Нова торговельна війна з Росією. Москва погрожує накласти мито на шоколад, скло і вугілля з України. Сьогодні Микола Азаров зустрічався з Дмитром Медведєвим у Сочі, щоби, зокрема, досягти перемир'я в цих конфліктах. Що з цього вийшло? Репортаж Олександра Шилка.
Питання, які змусили Миколу Азарова вилетіти сьогодні до Сочі, просто по телефону з Дмитром Медведєвим не вирішити. Тут потрібна особиста зустріч, проблем цілий клубок. Дві країни знову на межі війни торгівельної. Спочатку вони сколихнули один одного новими зборами на автомобілі, а тепер ось Росія погрожує ввести нові мита на український шоколад, вугілля та скло. Тиша і спокій у державному санаторії «Русь», де зустрічаються два прем'єра. Тепла, сонячна погода, здавалось би, атмосфера сприяє тому, щоб сторони уникли чергового витка торгівельних війн між Україною та Росією. Тенісні корти, окремий пляж, кипарисові алеї. Саме тут відпочивають вищі державні чиновники, неподалік і резиденція Дмитра Медведєва. Але почути думки Медведєва не вдається. Рідкісний випадок. Зустріч настільки закрита, що пресі не дозволяють записати навіть вступні слова прем'єра. Самі переговори затягуються на годину. Рішень нема, але Азаров задоволений іншим. Проблеми хоча б почали обговорювати.
Надо чаще встречаться. Несмотря на то, что, так сказать, по некоторым вопросам были позиции отличающиеся, отличающиеся, но вот эта встреча позволила найти э, те моменты, которые, так сказать, дадут нам возможность эти позиции сблизить в будущем.
Дмитро Медведєв журналістам повідомив, він знову агітував Україну вступати до Митного союзу.
Естественно, в центре обсуждения были традиционные для нас темы стратегии развития отношений между Россией и Украиной. А это участие или неучастие Украины в Таможенном союзе и Евразийском экономическом союзе. Мы говорили о том, что дает Украине наблюдение и что может быть дальше.
Тим часом готуватись чи ні українським підприємствам до нових бар'єрів Росії? Чи все-таки у торгівельних війнах таки настало перемир'я? Відповіді на ці питання, схоже, відкладено на півмісяця, коли до Києва на святкування хрещення Русі приїде ще впливовіший російський політик Володимир Путін. Олександр Шилко, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один, Сочі.